Доброго дня, шановні телеглядачі.
Добрий день. А які найпоширеніші помилки використання взагалі пічного опалення, що призводить до летальних випадків? Можливо, розкажете нам детальніше про це.
Дивіться, цьогоріч спостерігається збільшення кількості пожеж в житловому секторі, зокрема під час опалювального сезону. Найчастіші причини виникнення пожеж з негативними та летальними випадками в житловому секторі спостерігаються з наступних причин. Необережне поводження з вогнем, таких є випадків з початку опалювального сезону 161 випадок. Порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей, таких 116 випадків, та порушення правил пожежної безпеки під час улаштування та експлуатації електроустановок 79 випадків. <clears throat> З початку опалювального періоду 2022 року в житловому секторі виникло 374 пожежі, внаслідок яких загинула 31 особа. В порівнянні з попереднім роком, у 2021 році виникло 334 пожежі, на яких загинуло 33 особи. Тобто спостерігається ріст пожеж.
Зрозуміло, статистика трагічних випадків як змінюється із року в рік? Все ж таки відсоток більший чи навпаки, можливо, йде на спад?
Дивіться, на сьогоднішній день вже плюс 12% в порівнянні з аналогічним періодом 2021 року. Тобто бачимо на сьогоднішній день збільшення кількості пожеж під час опалювального періоду.
Зрозуміло, а яких правил все ж потрібно дотримуватися під час користування грубами та взагалі які будуть цього року проблеми й у містах з опаленням в цьому плані?
Для того, щоб безпечно провести опалювальний період, першочергово вам потрібно оглянути всі печі, чи вони не мають тріщин та подібних недоліків конструкції. Всі димові проходи, канали повинні бути побілені і поштукатурені. Також перед початком опалювального сезону та в ході його проведення потрібно проводити чищення печей від сажі та подібних матеріалів. Також перед топковим отвором при пічному опаленні повинен бути металевий лист розміром 0,5 на 0,7 метра.
Тобто залізний металевий лист перед топковим отвором. Також під час опалювального періоду забороняється залишати печі та подібні опалювальні прилади без нагляду. Також допускати топлення даних печей дітям, які не досягли повноліття. Також забороняється проводити топлення печей дровами, які виступають за межі топкового отвору. Також забороняється влаштовувати горючі матеріали на відстані не менше 1 метру від опалювального приладу, а від топкового отвору не менше 1,25 м до будь-яких предметів та горючих матеріалів. Також забороняється розпалювати пічне опалення за допомогою легкозаймистих та горючих рідин.
Зрозуміло, а на рахунок буржуйок, якщо ми ще поговоримо з вами, каміни, печі на дровах, чи можна їх встановлювати у багатоквартирних будинках, яких правил саме тут потрібно дотримуватися?
Відповідно до правил пожежної безпеки та ДБН опалення, вентиляції, кондиціонування та ДБН пожежна безпека об'єктів будівництва і ДБН житлові будинки, допускається влаштовувати опалювальні печі та каміни у житлових будинках до двох поверхів або зблокований житловий будинок, тобто таунхаус. Також допускається влаштовувати каміни та твердопаливні печі на останньому поверсі житлового будинку. Або якщо квартира розташована в двох рівнях, то на передостанньому житловому поверсі. Тобто, якщо у вас квартира в двох рівнях на останньому поверсі, то допускається на передостанньому поверсі влаштовувати каміни.
Дякуємо за інформацію. І наостанок розкажіть, яких ми можемо очікувати проблем з опаленням саме у великих містах цього року.
Цього року в зв'язку з агресією Російської Федерації буде у нас трохи змінений та новий опалювальний період, такого, якого раніше ми ще не проходили. Будуть виникати певні питання і трудності щодо опалювання житлових приміщень в багатоповерхових житлових будинках.